Росія застосовує на Донеччині тактику випаленої землі, бо не має очікуваних успіхів на полі бою. Про це заявив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко під час онлайн-брифінгу, організованого Центром аналізу європейської політики у Вашингтоні. Він зазначив, що найбільш інтенсивні бої на Донеччині наразі тривають на Бахмутському, Мар'їнсько-Вугледарському та Лиманському напрямках. За його словами, якщо на Лиманському напрямку Збройні сили України обороняються, то на Бахмутському та Мар'їнсько-Вугледарському українська армія наступає.
Тільки приватних житлових будинків станом там на сьогодні, можна навіть так сказати, зруйновано практично, фактично вісімдесят одна з половиною тисяч приватних житлових будинків. п'ять цілих чотири, п'ять тисяч чотириста – це е, багатоквартирні будинки, або зруйновані повністю, або пошкоджені. Об'єктів інфраструктури одна тисяча, більше однієї тисячі триста об'єктів е, соціальної інфраструктури, тобто школи, садочки, лікарні, е, освітні, інші освітні заклади, е, двісті шістдесят об'єктів життєзабезпечення і транспортна інфраструктура, якщо брати, це, це мости, основні транспортні розв'язки, переправи дорожні, більше дев'яноста одиниць зруйновано по Донеччині. Тобто це, ну, фактично в Україні, мабуть, найбільша цифра руйнувань, які принесла війна саме на Донеччину. Але саме Донеччина є ключовим форпостом, який стримує ворога, не маючи успіхів і тих, на які вони розраховували на фронті, Російська Федерація просто демонструє всьому світу, Україні свою нелюдяність, свою взагалі те, що для них будь-які правила війни, міжнародні конвенції просто не писані, що вони їх не дотримувалися і не будуть дотримуватись, і саме їх злість і неспроможність досягти результату, вона проявляється на тому, що вони нищать цивільні міста, як по лінії фронту, звісно, фактично вся лінія фронту в Донеччині зруйнована, так і відносно віддалені від лінії фронту міста, населені пункти, невеличкі навіть, вони руйнуються Російською Федерацією із всіх видів озброєння, яке тільки мається у них. І, звичайно ж, ніхто в даному випадку не обирає там цивільна інфраструктура критична, місцеве населення, і тому така велика кількість жертв серед місцевого населення, тому що в Донецькій області зараз проживає чотириста дев'яносто дві тисячі осіб, а це доволі велика цифра, і приблизно п'ятдесят один відсоток зі всієї території області перебуває під контролем української влади.